По всій Україні активізується урбаністичний рух, але багато полтавців без пояснень не розуміють, що ж може принести нова концепція розвитку міста. Саме про це ми і будемо говорити у наступному сюжеті разом із представниками урбаністичної платформи CityLab. Я думаю, що після цього кожен зможе відповісти собі на запитання, хто ж він є – урбанізатор чи урбаніст. Минулого разу з учасниками урбан-платформи CityLab ми здійснили так звану прогулянку від моєї альма-матер телекомпанії «Полтава» і до центральних вулиць нашого міста. Зупинялися чи не на кожному перехресті і занедбаному шматочку вуличного простору. І на цій короткій дистанції ми встигли обговорити такі важливі теми, як громадські зупинки, дороги, автомобільний паркінг, підземні і наземні переходи, а також візуальне сміття, яке не покидає нас на жодній полтавській вулиці.
Продовжуючи тему рекламу, черговий приклад. Це вже не базар, це центр міста. Причому нова будівля, мабуть, вже добре знайома полтавцям. Вона проєктувалась під конкретну функцію. Ну, тобто і замовники, і проєктанти, мабуть, знали, що перший поверх, як мінімум, відводиться під торгівлю і, скоріш за все, треба буде вирішувати якось питання вивіски. Не пройшло ще і півроку з моменту відкриття цієї будівлі, а ми вже можемо бачити, як на свій розсуд орендатори приміщень розміщують вивіски. Причому дивує те, що хазяїв будівлі це абсолютно не хвилює, і вони надають площу на фасаді будівлі під таку подібну рекламу.
На жаль, питання вивісок і реклами у нашому середовищі сприймають неоднозначно. Власне кажучи, люди навіть не розуміють, чому цієї реклами має бути менше і яку шкоду вона наносить нашому місту. Адже багато історичних будівель виглядають саме так, як зобразили учасники CityLab фасади всім відомих краєзнавчого музею і театру. У цьому випадку нас це обурює, а в інших чомусь ні.
Немає жодних документів, які могли б регулювати вивіски в центрі міста, так як, наприклад, це робиться в Європі, або зараз зробили вже і у Львові, подібний документ розробили в Івано-Франківську, там, де конкретно регламентується розмір вивіски, можливість місця, де її можна розміщувати, кольорове вирішення, ну, доцільність її розміщення взагалі на фасаді, таке інше. В Полтаві цього, на жаль, немає.
А ще прикрим є те, що зводяться нові архітектурні форми, які послуговуються застарілими стандартами і зовсім не відповідають потребам людей.
Знову ж таки, мощення зробили, але ось чудовий приклад того, як робити не треба. Є у нас пандуси, причому пандус, плитка така контрастна з візерунком, і практично непомітно цього підйому, бордюру, ну, можна не побачити, впасти, спіткнутися і таке інше. Ну, для кого це нова будівля, можна вже було врахувати потреби людей якось, ну, як ми бачимо, цього не зробили. Ще одна тема – це дощові стоки наболівша. Ось, наприклад, Чудовий приклад того, як робити не треба. Коли цей сток виходить просто на тротуар, і які проблеми це може викликати? Взимку вся вода, яка стікає з покрівлі, опиняється тут. При мінусовій температурі це перетворюється на лід. Це те місце, де буде слизько, це те місце, де з часом будуть персонал виходити, дробити лід разом з плиткою і таке інше. А от якщо пройти далі, при цьому це та сама будівля, то тут їх можна похвалити, бо тут вже вони зробили все нормально. Тут дощовий сток виходить в такий собі жолоб, причому вони зробили правильно, вони цей жолоб перекрили. Тобто він не є бар'єром для людей з обмеженими можливостями, ви через нього не спіткнетесь, нічого.
Від двозначних стандартів ми вирушили до театру ляльок, що знаходиться по вулиці Пушкіна. І вже тут Артур Ароян поділився з нами своїми проектними міркуваннями щодо покращення прилеглої території.
Ми знаходимося на площі біля лялькового театру. Вона утворилась на початку 80-х років, коли ця будівля була збудована. До речі, це дуже унікальна будівля, вона не за типовим проєктом, за індивідуальним, дуже прогресивним на той час. І сама площа достатньо цікаво вирішена, тобто тут вже пропонувалися якісь терасні вирішення, ось такі от лавки, вмонтовані ці бордюри, ліхтарі. Ну, в принципі, ідея закладена дуже гарна, дуже правильна. Але є декілька проблем, які залишились невирішеними. І от саме цими проблемами займалася наша команда, яка займалася публічними просторами на цьому воркшопі. Ну, головною першою проблемою є також, ну, тут можна приклади побачити, як ці терасовані, наприклад, вирішуються такі ділянки. Проблема є те, що ми намагалися вирішити, чому люди тут ну, не так багато збираються, як могли б. Ну, ми ж бачимо, що, в принципі, така чудова площа, але чомусь люди мало її користуються.
Ну так, це площа, але чомусь не видно, що це площа.
Ну, по-перше, ми зробили висновок, тому що вона недостатньо ізольована від проїжджої частини. Дуже активний рух вулицею Пушкіна. І абсолютно нема ні відбійника дорожнього, ні немає жодних зелених насаджень. Є тільки ось такий парапет, який, до речі, міг би бути також якимсь місцем для сидіння, але ж людям некомфортно сидіти там. І через відсутність зелених насаджень тут тому й немає багато сонця, і тут також немає тіні. А з іншого боку є ось такий фрагмент зелений, ну я б його назвав навіть якийсь міні-сквер, так, який прикриває фактично боковий фасад будівлі колишнього Палацу піонерів. І він міг би бути досить затишним місцем, але туди ніхто не йде, бо він такий дещо моторошний по порівнянні з цією площею. Тому ми вирішили прибрати цей контраст за рахунок чого? Ну, по-перше, за рахунок пропозиції висадження зелених насаджень. Чому їх тут зараз нема? Тому що планувалося, що це буде така площа, звідки повинен оглядатися театр. Але театр, в принципі, оглядається, ну, максимально ефектно з перехрестя.
І водії, які проїжджають повз, вони абсолютно не дивляться на фасад театру. А пішоходи, які йдуть, вони його будуть бачити все одно, тому що зелені насадження будуть, ну, зліва від них, якщо ми рухаємося з боку вулиці Фрунзе. Огорожі повинні суворо регламентуватися міським управлінням архітектури, їхній зовнішній вигляд. Наприклад, в історичних містах, таких, от, наприклад, як Амстердам, там огорожі представлені стовпчиками. Ось ми можемо бачити. Вони або металеві, або бувають інколи гранітні, якщо вони невисокі. Тобто вони уніфіковані, в усьому місті вони однакові.
До речі, такі стовпчики нам вдалося знайти по вулиці Жовтневій. Приємно, але шкода, що вони такі поодинокі.
Можуть бути декілька варіантів, але вони близькі один до одного. Тобто не кожен придумає собі якусь індивідуальну огорожу. Мені дуже подобається варіант огородження, наприклад, у Санкт-Петербурзі. Там зроблено металеве огородження, і воно однакове, є ДСТУ спеціальне за цим огородженням, воно виготовляється однакове на все місто. Воно дуже нейтральне до середовища, тому воно однаково сприймається, ну, не викликає ніяких дисонансів ні в історичному середовищі, ні в мікрорайонах, а навпаки, своїм зовнішнім виглядом воно якби поєднує периферію міста із центром. Тобто люди відчувають себе в одному місці, будучи і на периферії десь в мікрорайоні, і в центрі за рахунок оцього однакового нейтрального простого огородження. Ми пропонуємо, до речі, такий варіант, як у Санкт-Петербурзі, огородження тут. Воно б дуже для Полтави підійшло б і через її класичну архітектуру переважно, і взагалі таку от правильність планування. Це було б дуже ефектно. А от для історичних міст з кривими вуличками, до речі, там більше стовпчики підходять, тому що дуже трасування виходить. Ми, в принципі, намагалися в своєму рішенні збалансувати зелені насадження і мощення. І саме тому запустили допоміжні дорожки у цю частину зелену і більш наситили зеленню цю частину мощену. Тому воно стало загальним таким середовищем, інтегрувалося один в одне. До речі, дуже цікавим є бічний фасад колишнього Палацу піонерів, і його деякі фотографи полюбляють використовувати як тло для своїх фотосесій. Це також могло бути такою частиною цього публічного простору, якщо б воно було просто інтегровано у загальну цю площу. Дуже цікавий бічний фасад театру ляльок. Тобто всі ці моменти, вони, до речі, багато з нас, ну ми живемо в Полтаві з народження, так? І коли почали це вивчати, ми вперше в житті побачили там той бічний фасад цього театру. Ніхто туди ніколи не ходив, а там, виявляється, так цікаво. Тому оці зони треба залучити також до цього публічного простору.
А між цими двома прекрасними фасадами ми помітили трансформаторні підстанції, доля яких у вуличному ансамблі до цього була мені невідома.
Багато з таких споруд не можуть бути перенесені в силу там інженерних мереж, І тому їх зазвичай інтегрують. Яким чином це відбувається? Це відбувається або їх якимось оздобленням, або їх відгородженням, наприклад, від цього простору. Це можна просто відгородити, але все одно вона естетично повинна бути в комплексі, так, з цим ансамблем. В принципі, є інколи приклади, коли ці там трансформаторні підстанції визначально робилися ще спочатку вже в стилістиці. Таке дуже часто можна зустріти там у конструктивізмі, наприклад, там у Харкові багато таких прикладів. Ну, тут немає жодних проблем, щоб досить простими рішеннями фактично змінити фасадне рішення цього об'єкту. Можливо, навіть якийсь придумати дизайн, який би відповідав там оформленню театру. Театр в своєму оригінальному вигляді, він є досить цікавим архітектурним об'єктом, який, ну, значно дуже недооцінений. Тобто архітектори, наприклад, з інших міст, які бачили цей театр, вони в захваті просто. А ми не цінимо, ми так до нього звикли, що ми просто не цінимо те, що у нас є.
Здається, що багато молодих людей живуть так, ніби їхнє життя – це репетиція до чогось, і, на жаль, не усвідомлюють, що нам дане тільки одне життя. То чому б його не прожити так, як слід? Це був проект «Ти молодий». Давайте разом намагатися робити усе з першого разу. Мені кажеться, я кудись дивилась, непонятно куди. Це була програма «Ти молодий», тому давайте... Ще раз. Ти це все пишеш?
Да, я это все пишу.
Здається, що багато молодих людей живуть так, ніби їхнє життя – це...
У тебя листочек.
Здається. Ні, я не сміюся. Здається, що багато молодих людей... Здається, що багато молодих людей... Мені холодно! Тут дуже холодно. Здається, що багато молодих людей живуть так, ніби... Боже, Валера, там хтось ходить. Це був проєкт «Ти молодий». Давайте разом намагатися робити усе з першого разу.